Друзі, всім привіт! Мене частенько питають, а як же навчитися паяти? І в сьогоднішньому відео я вам хочу розказати і показати, як це правильно робити і що для цього потрібно. Отже, для того, щоб гарно паяти, достатньо всього-навсього купити найдорожчий паяльник, найдорожчий флюс, припій і, в принципі, все. Ви зможете паяти все, що завгодно, і у вас все буде виходити. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей! А якщо серйозно, то давайте я вам покажу і розкажу те, що сам знаю, як почати паяти і як зробити свою пайку кращою. Отже, що таке пайка? Це процес з'єднання металевих елементів за допомогою розплавленого припою. Тобто базово ми маємо припій, маємо якусь, скажімо, платку і хочемо до неї щось припаяти. Нам треба цей припій розплавити за допомогою нашого паяльника і нанести на плату. Отже, що таке припій? Це ось такий металевий сплав, який плавиться за невисокої температури, зазвичай десь двісті-двісті тридцять градусів, і утворює металеве з'єднання між платою і компонентами, які ми хочемо до неї припаяти. Я зазвичай використовую припій з ось таким хімічним складом, він легко плавиться і має в собі флюс. Тобто у нас, в принципі, вже виходить непогане з'єднання, яке гарно виглядає. Це не реклама Дніпро М. Я використовував і інші, наприклад, ось такий. Мені він навіть більше подобається. Але, як бачите, це товстий, ось один міліметр, і є тонші, ось такі. Все, в принципі, залежить від роботи, яку ви збираєтесь робити. Наприклад, паяти товсті дроти краще ось таким, а якісь дрібні ес ем де-компоненти ось таким. Щоб це з'єднання виглядало краще і щоб до нього було простіше припаювати ес ем де-компоненти або якісь дроти, ми використовуємо флюс. Флюс – це ось така паста. Вони бувають різні. Я зазвичай використовую густі флюси, наприклад, ось такий від механіка, або ось такий теж механік. Я його до цього використовував, потім спробував перейти на цей, поки тестую його. Флюс нам допомагає зробити так, щоб припій легше розтікався і краще схватувався. Це якщо дуже коротко і по-простому. Що нам ще потрібно? Ось така стрічка для того, щоб знімати припій, який у нас виявився зайвий. Таке може відбуватися, наприклад, коли хочете спаяти якісь контакти, які розташовані близько один до одного, і випадково ви нанесли забагато припою, і вони між собою з'єдналися. Нам таке не потрібно, тому ми використовуємо ось таку стрічку, флюс, Проходимось по цим контактам, і вони у нас роз'єднуються між собою. Все, в принципі, на словах дуже просто, але це приходить з практикою, і ви це самі побачите, коли почнете цим займатися. Що треба нам далі? Паяльничок. В мене зараз ось такий паяльник Pine шістдесят чотири. Я його придбав нещодавно. Ви також можете використовувати будь-який інший паяльник з AliExpress або придбати у нас. Також є непогані паяльники теж фірми Mechanic, наприклад, Т дванадцять Pro, який я використовував до цього. Їх фішка, як цього, так і Т дванадцять Pro, це те, що можна регулювати температуру і вже під ваші особисті побажання чи під роботу, яку ви робите, можна обирати потрібну температуру. Я коли зазвичай паяю ось цим припоєм, ставлю температуру десь триста вісімдесят градусів, і там вже далі, в залежності від того, наскільки велика область припайки, чи наскільки товсті дроти я намагаюся припаяти, регулюю температуру в більшу чи в нижчу сторону. Також для пайки я рекомендую використовувати ось такі силіконові дроти. Теж можна придбати на AliExpress. Фішка силіконових дротів в тому, що ось цей силікон, він при нагріванні не злазить як на звичайних дротах. У вас не оголюється більше, ніж потрібно, ось ця частина, яку ви знімете. Скажімо, якщо використовувати звичайні дроти, поставити температуру десь чотириста градусів, і у вас ось ця рубашка почне злазити, коли ви почнете нагрівати дріт. Тому силіконові дроти must have, рекомендую використовувати саме їх. Далі давайте я вам покажу, які є види жал. Ось таке найтонше жало я використовую зазвичай з ось таким припоєм тоненьким для пайки якихось дрібних ес ем де компонентів. Якщо нам треба припаяти щось більше, ми можемо використати ось таке жало. Воно має більш товсту контактну поверхню, тому його бажано використовувати з товстими дротами або для якихось місць, де потрібно багато тепла. Далі ось таке найзвичайніше жало, воно трохи більше за ось це тонке, підходить в принципі для будь-яких робіт. Звичайне конусне ось таке жало. Також схоже на ось це жало, ось таке саме, тільки менше. Теж підходить для ес ем де компонентів, коли вам треба трошечки більше тепла, але ви не хочете використовувати щось типу такого. І останнє жало, яке в мене є, ось таке, схоже на лезо. Це жало підходить для зняття ес ем де компонентів або якихось чіпів і так далі. Треба, звичайно, бути обережним, бо можна пошкодити доріжки. Але ось таке жало, чотириста градусів, і, в принципі, ви все можете зняти без проблем. Головне використовувати трохи флюсу і свіжого припою.
Базово це, в принципі, все, що нам потрібно саме для пайки, але є ще пару нюансів. Наприклад, нам треба чистити жало, щоб на ньому не було ось такого окислу. І для цього нам потрібно мати або ось таку губку мідну, наскільки я пам'ятаю, для чистки жала, або ось такі целюлозні, назвемо їх патчі, теж для чистки жала. Тут же треба дивитися, яке у вас жало і який саме варіант для нього підходить. В принципі, коли купляєте паяльник, там буде написано, які засоби для чистки підходять під ваші жала, або целюлоза, або ось така мідна губка. Також варто мати спирт. Я використовую ось таку баночку, яку зручно натискати, і тут з'являється спирт, який в неї залитий. Зручно і не переводиться зайвий спирт. Також можна мати пінцетик. Я рекомендую знайти якийсь титановий, щоб ось ці кінці у вас менше гнулися, як в мене, як бачите. Це, в принципі, залежить від того, як ви його використовуєте. Якщо колупатися ним де не потрібно, вони будуть гнутися в будь-якому випадку. Тому майте декілька таких пінцетів або використовуйте їх за призначенням. Далі я вам вже з мікроскопом покажу, як саме паятися, що, які техніки можна використовувати, я не знаю, як це назвати. Я, в принципі, все робив сам, розбирався сам, тому просто покажу те, що знаю, те, що вмію. Давайте дивитися. Забув ще показати, якщо у вас немає сильного бажання вдихати свинцевий припій, коли він плавиться, рекомендую купити або зібрати якусь подібну штуку. Це в нас така невеличка витяжка, яка всасує припій і просто його розсіює. Краще, ніж коли він попадає в очі або коли ви його вдихаєте напряму. Я рекомендую пошукати на AliExpress або на Prom точка ю а. Є ось такі макетні платки, на яких можна погратися, повчитися паяти. Вони коштують декілька доларів і, в принципі, ідуть одразу з пакетом всяких ес ем де резисторів, компонентів, які можна погратися, поприпаювати і не боятися нічого зламати. Тому ось на такій макетній платці ми попробуємо припаяти декілька дротів, декілька ес ем де компонентів і, може, якийсь чіп. Я з цієї сторони вже давав своїй дівчині погратися, спробувати попаяти. Зараз ми це відпаяємо, щоб можна було вставити в підставку цю платку. І вам було краще видно, що я роблю. А в моєму Telegram-каналі ви можете прийняти участь в розіграші Nintendo два ді ес. Міняю два ді ес на новий логотип для мого Telegram-каналу. Заявки приймаються до двадцятого квітня і можна використовувати будь-які засоби. Дякую за увагу! Отже, ось наша макетна платка і контакти, до яких ми будемо намагатися припаятися.
Давайте почнемо з того, що я вам покажу, як наноситься припій. Ми можемо наносити його без флюсу, наприклад, просто прикладаємо жало до того місця, куди ми хочемо припаятися, тримаємо і додаємо трохи припою. Як бачите, отримали ми ось такий рівнесенький шарик. Наша задача, щоб припій лягав максимально рівнесенько, я б сказав так, щоб ви могли бачити в ньому своє відображення. Якщо ми цим самим жалом візьмемо і спробуємо припаятися до іншого контакту, але вже без припою, у нас є трохи припою на самому жалі, але ми не додаємо припій окремо. Виходить у нас ось така шляпа. Воно буде нерівно і неохайно. Чому так? Тому що флюс, який є в цьому припої, він вже виправився на цьому жалі. Тому додаємо трішечки флюсу густого і пробуємо ще раз. І як ви бачите, дуже рівнесенько і охайно він припій сюди ліг. Тепер спробуємо припаяти ось такий шматочок дроту. Візьмемо цей контакт, який вже має припій, припаємо і все тримається. Але знову таки тут залишається така нерівна поверхня. Щоб цього не було, знову таки додаємо трошечки флюсу. І ще раз. Як ви бачите, все тепер набагато рівніше і красивіше. З такими дротами зазвичай можуть бути нюанси, наприклад, що припій не хоче на нього братися. Якщо я зроблю ось так, у нас нічого не відбувається. Тому що припій не розтікається без флюсу і у нас не припаюється дріт. Ось так все, в принципі, дуже просто. Якщо ви хочете мати гарне, красиве з'єднання, просто додаєте трошечки флюсу. Далі давайте спробуємо припаяти якийсь ес ем ді-компонент. Ось такі ес ем ді резистори, якщо не помиляюсь, йшли в комплекті з цим набором. У мене завжди проблема відкрити їх. Ось так виглядає. Це доволі великий резистор, якщо не помиляюсь, нуль шість, нуль щось там розмір.
І вони зазвичай на сучасній техніці йдуть набагато більше. Сюди він не підходить. Давайте ось, ось сюди має підходити. А, нуль вісім нуль п'ять. Все. нуль вісім нуль п'ять типу розмір під ось ці контактики. Зараз. Щоб припаяти ось такий резистор, я зазвичай, я зазвичай використовую ось ці спагетті і підпаюю спочатку одну, один контакт, одну ніжку, можна навіть без флюсу. Ось. І тепер сюди ж підпаємо одну сторону цього резистора. Ось, ось так негарно він тримається. Тепер, щоб було гарно, як завжди, додаємо трішечки флюсу. Я кажу трішечки, але лий його добряче, ви можете самі поекспериментувати, скільки його буде достатньо. І, в принципі, тепер можу використати навіть ось цей товстий припій. Ось так підпаяти. І можна або ось так залишити, або зробити ось так і ось так. Ми його з двох сторін прогріваємо, щоб він відпаявся і припаявся на свої місця. Як бачите, гарненько, охайно, все як треба. Паяльник в мене зараз працює на трьохстах тридцяти градусах. Якщо б я використовував якісь більше дроти, я б, мабуть, поставив десь на триста вісімдесят. триста двадцять в цьому випадку, в принципі, достатньо. Далі цей припій треба якось прибрати. Для цього я використовую ватні палички і спирт. Гарненько при себе прибираємо і бачимо ось таку ідеальнішу пайку. Як ви бачите, вона як дзеркало, ви можете бачити мої руки ось тут, або ось паяльничок. Це ваша, я б сказав, ідеальна задача зробити ось так, щоб було. Давайте тепер спробуємо припаяти щось побільше. А саме, ось тут є пару ось таких контактів для мікрочіпів, які в нас є в комплекті. Не знаю, що це за чіпи і що вони роблять, але ми ж просто граємося, тому можемо їх припаяти як захочемо. Тут у нас є паттерн, тобто тут квадратики, а тут зріз. І як ви бачите, на самому чіпі Він теж має таку форму, що ось тут він квадратний, а ось тут, де крапочка, є зріз. В ідеалі, коли ви намагаєтесь припаяти щось таке з великою кількістю контактів, ви можете використати ось таку каптонову стрічку для того, щоб просто приклеїти чіп на місце і щоб він не рухався. Мені це робити впадло, тому я просто підпаяю одну ніжку, скажімо, ось цю, ось так. Тепер я його, як ви бачите, тут вже одна ніжка загнута, нічого страшного, а навіть дві. Якщо б я зробив це каптоновою стрічкою, це було набагато швидше, тому що цей чіп чомусь дуже хоче прилипнути до мого пінцета. І зараз його притримаю. Ось. Він трошечки підпаявся, але нам його треба зробити вище. І для цього я вже капну флюсу, тому що старий флюс виправився, і якщо я буду намагатися перепаяти, він просто не буде триматися. Додаю флюсу і давай трошечки. Ідеально. Тепер ми можемо використовувати або ось цей припій, якщо у вас немає тонкого, але це за собою потягне проблему, яку саме я зараз покажу. Навіть якщо ми використаємо флюс на ось цих, скажімо, ніжках, і використаємо ось цей припій, великий, товстий. Ось як бачите, в нас тепер є мостики ось тут, в принципі, ось тут, ось тут. Тому що тут доволі малий розмір, і припій між собою, його забагато, він просто між собою тут злипається. Навіть якщо обережно пройдемося, все одно він залишається. Ось тут його найбільше осередок. Щоб цього не було, або щоб, щоб цього не було, треба використовувати ось такий тонкий припій. Або, якщо це вже сталося, ми використовуємо ось цю стрічку.
За її допомогою ми зайвий припій прибираємо. І тепер у нас його, в принципі, стільки, скільки треба. Можемо просто ще раз пройтися. І все. Ця сторона, по ідеї, припаяна, але завжди варто перевірити, чи всі ніжки, ось бачите, ця ніжка не припаяна, ця теж. Ось ці нормально припаяні. Тобто беремо ніжки, які не припаяні. Скоріше за все, вона все ще не припаяна, тому що там замало припою. Ось, в принципі, тримається, але я б так не лишав. Краще додати сюди трішечки припою. Там, як бачите, перша ніжка загнута, тому ну, вже так сталося, нічого страшного. Тепер у нас тут все припаяно, можна навіть ще ось так разочок пройтися, зробити ще одну, ще один мостик і успішно його починити. Ось так воно не дуже охайно виглядає, тому що, як я казав, з товстим припоєм це трошечки складніше виходить. Тепер те ж саме я зроблю з тонким припоєм на нижніх ніжках. Зробимо вигляд, що вона припаялася і не крива.
Ось, як бачите, з першого разу, як мені здається, ми все припаяли. Всі ніжки у нас тримаються, все чудово. Можна теж протерти. І, як на мене, воно трохи охайніше виглядає. Є ще ось така паста для припою. І можна також нею спробувати, але я її дуже рідко використовую, тому що мені не подобається, як вона працює. Можливо, треба якусь покраще спробувати. Я цю просто на Алі взяв за три копійки. По суті, ця паста – це такі мікрошарики з ось таким припоєм і з флюсом одразу. І ми її просто ось так проводимо. Якось так. Якось так. Зараз почистимо, подивимось. Як бачите, від неї залишається трохи забагато бруду. Там треба гратися з тим, скільки її використовувати. Але це, в принципі, теж має право на життя, хіба що я не знаю, як вона себе поведе На реальній платі, тобто, якщо залишається оцей припій десь, то логічно, що у нас є електричний контакт. Якщо ось цей припій, який в пасті залишиться десь під чіпом, кудись потрапить, незрозуміло, як він себе поведе. Тому я вважаю, що краще не ризикувати. Просто мені так здається. А для погратися завжди можна спробувати використати. Отже, як бачите, ось так ми спробували припаяти цей чіп різними методами. На жаль, з цією пастою припоєм вийшло найгарніше. Проте я все-таки за те, щоб використовувати просто тонкий припій. Давайте ще декілька тестово я там покажу. Її насправді найкраще використовувати разом з феном. Але тему фену ми сьогодні піднімати не будемо. Тому показую просто ось так, як є. Теж непогано гарненько виходить, просто що від неї багато зайвого бруду, який треба відчищати, прибирати. Я ніби пройшовся спиртом, але все одно тепер вся плата в цьому. І треба прям щіткою її чистити. І навіть після щітки ви все одно, як бачите, ось тут залишається зайве. Ці металеві шарики, які нам не потрібні на цій платі. Що ж, друзі, в принципі, ось так я вам показав все, що знаю, все, що вмію. Розказав, яка ваша задача при пайці, тобто отримати якомога найгарніше з'єднання, як мені здається, чистеньке, щоб все було, виглядало як по заводу. Купляйте ось такі платки по пару баксів на AliExpress і грайтеся з ними, намагайтеся припаяти, намагайтеся припаяти якісь менші компоненти, переходити на все менше і менше, і ви зрозумієте, як це робити, які методи для вас краще підходять, яку температуру використовувати, який флюс і так далі. Я, в свою чергу, рекомендую продукцію Механік, це теж не реклама, я з ними ніяк не співпрацюю, у мене чотириста підписників на каналі. Механік для зняття припою, Механік флюс, Механік паяльну станцію і так далі. Просто якісні компоненти за невелику ціну, як на мене. Інші я всякі використовував, але Залишився на механіку. Тому висновки робіть самі, можете купляти все, що завгодно, пробувати, це ваша справа. Отже, друзі, ось таке відео на сьогодні вийшло. Я з вами намагався поділитися всім, чим знаю, які техніки використовувати, можна так сказати, які матеріали. А ви вже далі самі робіть висновки, пробуйте, намагайтеся, все у вас вийде, просто треба трошки часу. Я сам почав паяти, може, десь рік тому, коли завів свій Telegram-канал з ремонту приставок. І так потихеньку-потихеньку розібрався, дивився зарубіжні відео і, в принципі, тренувався, і мені це подобалось. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте коментар, я завжди вам радий відповісти і допомогти. До наступних зустрічей!